Ну а ми переходимо до головних подій у світі. Скандал довкола переобрання 79-річного Йозефа Блаттера на пост президента Міжнародної футбольної асоціації набирає нових обертів. Глава футбольної асоціації Англії заявив, що країна розглядає ігнорування чемпіонату світу з футболу у Росії у 2018 році.
Мені сказали, що більшість країн Європи проголосували проти Блаттера, як і вся Латинська Америка. По суті, ці два найважливіших футбольних регіони – це і є чемпіонат світу. Виявляється, що ми були на диво об'єднані у цій позиції. Англія не буде влаштовувати бойкоти самотужки, оскільки ФІФА просто закрила б на це очі. Але якби УЄФА виступив проти участі європейських країн у чемпіонаті світу, ми б безумовно могли б його підтримати.
Слід зазначити, що представники Росії ще до початку голосування за нового президента ФІФА твердо заявили, що Блаттер залишиться у кріслі. При цьому своїми спільниками Москва називала представників країн Азії та Африки, які насправді ніколи не були серед футбольних лідерів. Проте вони мають однакові права з іншими членами організації. Європа та обидві Америки, традиційні лідери чемпіонатів, виступали проти Блаттера. При цьому Володимир Путін був одним із перших, хто щиросердечно привітав Йозефа Блаттера з переобранням і заявив, що тепер точно Москва успішно проведе чемпіонат світу у 2018 році. Варто зазначити, що скандал переростає із спортивної у політичну сферу протистояння Росії та її однодумців з одного боку та Європейського Союзу і США з партнерами з іншого боку. Головні спонсори ФІФА, серед яких Віза, яка підтримує запроваджені проти Москви санкції, оголосили про можливе припинення співробітництва з організацією.